Привіт! Сьогодні показую реставрацію квадрату з Ice IQ Gel. Після зняття старого матеріалу робимо поверхневий опил та апаратний манікюр. Рухи виконуємо чітко і плавно, слідкуючи за положенням фрези. Знежирюємо нігтєву пластину і приступаємо до підготовки перед покриттям. Використовую Bond Control. Він підсилює адгезивні властивості бази. Потім сама база ExtraPro Base. Наносимо тоненьким шаром і втираючими рухами. Після полімеризації використовуємо Ice IQ Gel. Він має густу консистенцію, не липне до апельсинової палички, не розтікається, не пече в лампі і ним можна ідеально створити квадратну форму. Після полігелю я не опилюю форму, а відразу наношу Builder Gel того ж відтінку. Розподіляємо по нігтєвій пластині, сильно стараємося не вирівнювати, тому що буде зараз опил по формі. Опилюю по довжині та по формі. Щоб нігтик не відшаровувався, ми його випилюємо із зворотньої сторони. Тепер беремо Експрес-стоп, покриваємо тонким шаром і просушуємо в лампі 30 секунд. Це потрібно для нашого наступного дизайну. Спеціальним пензликом втираємо втирку в кінчик нігтя, забираємо залишки втирки, ставимо краплю цього ж топа на палітру, беремо тоненький пензлик і ним малюємо маленькі листочки. Кожен листочок потрібно просушити в лампі по 5-10 секунд. Стираємо залишки втирки. На палітру до того ж топу ставимо краплю білого гель-лаку, розводимо його і тепер робимо поверх білі листочки, просушуючи по 5-10 секунд. По завершенню просушуємо весь нігтик 1 хвилину. І тепер маємо гарний сучасний дизайн і міцний квадрат.